Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися однією заготовкою із яблук. Будемо готувати компот із білого наливу. Буде дуже смачно. Яблука потрібно помити і обрізати кінчики. Потім заповняю чисту 3-літрову банку яблуками, приблизно 10-12 яблук на баночку. Додаю 200 г цукру і це все заливаю кип'ятком до самого верху. Тепер банку потрібно просто прикрити кришкою, яка у мене простерилізована. Ставлю банку в велику каструлю, на дні якої лежить рушник, в тепленьку водичку і стерилізую з моменту закипання 10 хвилин. Головне не переборщити з часом, так як яблука можуть полопати. Потім їх закатую, перевертаю, вкриваю теплим одіялом і залишаю до охолодження. Смакуйте цілу зиму, виходить неперевершено смачно. Я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!